331 метр над рівнем моря. Його там насправді немає моря, натомість є найвища точка Донеччини та крайній форпост українських військ за Дебальцевим. Далі самі терористи. Дістатися туди тепер можна хіба що на броні, адже більшість прилеглих доріг проходять через територію, яку нині контролюють бойовики. Нашій знімальній групі Руслану Ярмолюку та Михайлові Путяті разом із розвідниками уперше вдалося потрапити на курган «Гостра Могила».
Їх поза очі тут на фронті називають птахами.
Ну и сумасшедшие мы такие. То есть мы, если уже полетели, то полетели. Знают, что приехали безбашенные, которые снялись и вылетели туда, куда не летают остальные.
Птахи – це спецпризначенці глибинної розвідки.
Їхати в ворожу територію – це випробування долею. Можна доїхати, а можна не доїхати. Страшно – це нічого не сказати. Але хлопці з розвідки щодня їздять по тилам ворогу, аби добути свіжу і нову інформацію.
Тільки з розвідкою на свій страх і ризик можна дістатись найвіддаленіших українських позицій. Треба долати терикони, які не наші, і з яких постійно накривають мінометами. Треба проскакувати села у нейтральній смузі.
В зеленом пункте очень многие нас сливают. И чем ближе наши визави, как мы их называем, тем больше сливают. Хотя вон дети бегут. И вот что они делают. Вон они машут руками. Это приятно всегда. О, нет, нет, нет. Вот ради них стоит это все делать.
На фронт цей спецпризначенець прийшов добровольцем з Києва, пересварившись з військкоматом. Там чомусь не хочуть брати вояків з досвідом на фронт.
Реально много специалистов, которые реально хотят сюда приехать. Имеют боевой опыт. Опытные как командиры, опытные как бойцы. Спецы, одним словом. А почему их не берут? Когда война быстро закончится. В нашу пользу.
Крізь тили ворога до своїх розвідники добираються на автомобілях волонтерів. Техніка від Міноборони або поламана, або на ремонті. Проскакуємо села. Найстрашніше – долати залізничні переїзди. Терористи їх мінують. На тому тижні тут підірвався наш Урал. Загинули солдати.
Стою, жду тебя. Пройдешь мост, маякни.
Ось вона, Гостра Могила, пункт нашого призначення. Це найдальша позиція наших військ. Курган слов'янських племен Кривичів – найвища точка в Донецькій області, 331 метр над рівнем моря. Тепер це неприступна фортеця.
Вот два террикона. Между ними находится железная дорога, оттуда ведется регулярно минометный обстрел по нашей позиции. Там катается платформа, на которой установлен миномет «Василек», который ведет обстрел прямо по нам.
Солдати втомлені від холоду і постійних обстрілів. Утім, кажуть, цю висоту не здадуть.
Більше втомлюєшся морально, обстріли, ніде не помитися немає, холодно. А фізично так немає, вже попривикали. Ну, додому всі хочуть, але готові воювати.
Ми приїхали сюди для чого? Відстояти свою землю.
Тут усі позиції всипані гільзами та осколками, згорівша техніка і вирви від ворожої артилерії. Цей курган омитий кров'ю, бо і в роки Великої Вітчизняної його доводилось обороняти від окупантів, солдат Рейху. Тепер українські солдати боронять цю землю від інших окупантів. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2.